Із запечатаного гробу буде вашим світлом, вашою силою і вашою піснею. Христос воскрес! Блаженніший Святослав Шевчук, Верховний архієпископ, патріарх Києво-Галицький Української греко-католицької церкви. Не личить і не випадає до таких урочистих слів торжественних нашого глави і батька <clears throat> блаженнішого Святослава щось добавляти чи щось коментувати, але варто запам'ятати собі ці слова і закарбувати їх в своєму серці і в нашій душі, щоб вони були дороговказом нашого життя. Не тільки сьогодні, цей ясний, світлий, погідний, радісний і торжественний день, але на щоденні будні нашого життя, з дня на день, тижня на тиждень, з року до року і до кінця нашого життя, коли маємо злучитися так само з Воскреслим Христом. А ми щиро і сердечно приєднуємося до слів блаженнішого Святослава і пересилаємо вам найщиріші наші побажання, щасливих і радісних свят Великодня, щасливого і радісного цього пасхального світлого тижня, миру і спокою, затишку в наших християнських родинах, сім'ях, в наших серцях, щоб ми мирно, по-християнськи велично святкували це радісне і торжественне і світле праздник, щоб нікого між нами не бракувало в наших родинах. Нехай з Воскреслим Христом сьогодні заспівають воскресну пісню ті, які не дочекали цього дня, які відійшли до вічності в цьому році чи в цьому часі. Нехай Господь з ясного високого неба сьогодні благословить нам всім, щоб ми в радості, в мирі, в спокої, любові співали цей радісну і переможну пісню перемоги «Христос воскрес!». Перш ніж вийти зараз на пасхальне продовження богослуження, благословення, освячення Пасхи, всіх страв, повідомляємо вам, що богослуження цього пасхального тижня є, так як і кожного року, завтра о десятій годині свята літургія, після літургії похід на цвинтар, де буде парастас воскресний за всіх померлих.
Дехто питається в нас, чи будемо освячувати новоспоруджені пам'ятники, чи надгробні хрести, гробівці, та і пам'ятники, і ті, що вже там були, і ті, що є, і ті, що споруджені є останнім часом. А вівторок так само богослуження, служба Божа торжественна над Хреста з панахида за жертв Чорнобильської катастрофи, яких річниця вже є цього року двадцять п'ята. Нехай Господь благословить нам всім солодкої і смачної Пасхи, і те, як я підслухав тепер по телевізору в наших побажаннях, і смачної вам ковбаски. Христос воскрес!
Де тут є прохід?
Слава святій, одноістотній, животворящій, нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся. Господи, помилуй. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цю агнця і на всі інші м'ясні страви, і їх благослови, і освяти, як благословив Ти освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель, на жертву від усіх плодів і годоване теля, що його Ти звелів заколоти, блудному і невірному синові, як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословені освячені страви, приймаємо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, добрим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи Боже наш, Сотворителю Творче всього, поблагослови ці страви, сир, масло, яйця, інші м'ясні страви, збережи нас цілости своїй благости, щоби насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї ласки й доброти задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, і силою чесного животворящого Хреста, і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, нехай щезнуть всі його приводи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І нам дарував життя вічне.
Ми щойно скористали з тої духовної поживи, якою є безкровна жертва святої літургії, свята служба Божа, в якій ми взяли участь. Напевно, більшість з нас в часі посту очистилися духовно і тілесно, щоб сьогоднішній ранок зустріти чистим серцем і невинним той світлий день Христового Воскресіння. Тож пам'ятаємо, що ми є храмом Духа Живого, Духа Святого, що ми є сотворені на образ і подобу Божу. Зараз ці благословенні освячені страви, коли прийдемо додому, споживаємо їх з побожністю, споживаємо їх, щоб вони були для здоров'я наших тіл і наших безсмертних душ, щоб ми від сьогодні знову не почали грішити. Будьмо помірними в споживанню тих напитків, які, може, десь як лікарство і треба спожити, щоб не зашкодили нам ті страви. Але щоб ми пам'ятали про гідність Божих дітей, що ми є всі образ і подобу Божу. Тому нехай ці страви зараз освячені і благословенні, ця пожива буде всім на радість, на здоров'я, на підкріплення наших тіл, наших сил духовних і тілесних, щоби ми з радістю їх споживали і дякували Господу Богу, що